Вітаю, друзі! Зеленський все більше перетворюється в голого короля. Пам'ятаєте цю казку? Так, він вже такий казковий персонаж, який майже відповідає тому, що писав Ганс Христіан Андерсен. І коли ми дивимося на нього, розуміємо, король справжній голий. Більше того, про те, що він голий, його оточення не говорить йому. Ну, по-перше, боїться роздратувати, а по-друге, розуміє, що в будь-якому випадку, якщо королю не сподобається те, що він чує, він позбудеть їх теплих місць, можливості сидіти на схемах, володіти деякими можливостями і приймати рішення, які допомагають їм так збагачуватись і переслідувати опонентів. Фактично, ми спостерігаємо, як з Зеленського, звичайного хлопця, шоумена, який був не настільки пришелепкуватий, не дуже розумний, але веселий і дотепний, зробили сьогодні міні-Лукашенка. Пам'ятаєте міні-мі із е, фільму? От так само і його зробили. Більше того, його помилки дуже дорого коштують державі, але оточення це влаштовує, тому що сплачує за ці помилки пересічний громадянин, а не якийсь там Подоляк, Арахамія, Стефанчук, Єрмак, Татаров або Шмигаль. В них все добре. В них, в їх близьких, з їх бізнесами, з їх офшорами, з їх слугами все нормально. З Україною не дуже нормально. Погано. Психоаналітики вважають, що так зване забронзовіння лідера фактично відбувається через створення перверсивного ядра навколо нього. Більше того, це ті люди, які починають так зване його зализувати. І якщо на самому початку в офісі Єрмака, в офісі Єрмака, бачите, навіть обмовка, в офісі Зеленського, Зеленського самого зализував виключно Єрмак, ну, трохи ще там дрібні істоти, як Подоляк і ще декілька, то сьогодні ми бачимо, якщо ти не залізуєш, не зализуєш, ти, ти чужий. Ти, може, навіть представник порохоботів. До речі, в порохоботи записали всіх, хто опонує Зеленському. Хто вказує на його помилку, на його безглуздість, на його дурість, на його невігластво, на його брехню. От хто вказує, всі порохоботи, навіть якщо вони не є прихильниками Петра Олексійовича. Так легше маркувати. Всі вони порохоботи, кажуть Зеленському, і Зеленському це подобається. Більше того, Навколо Зеленського нема жодної людини, яка може сказати йому: Володимир Олександрович, а ти помиляєшся. Знаєте, як називають Зеленського за його спиною? Перший або портрет. Саме так. Інколи називають лідор. Лідор, він же лідор. Так от, ми можемо жартувати на ці теми, але це велика проблема. Тому що лідор не може зрозуміти головне, що він некомпетентний, недосвідчений і що він доволі нерозумний. Бо справжній лідер би розумів, що йому каже, наприклад, генерал Келлог, і не влаштував би скандал в Білому домі, що призвело до тих наслідків, які ми вигрібаємо до сьогоднішнього дня, і будемо вигрібати ще. Більше того, з самого початку, коли лідеру не було кому сказати, бо він перестав чути дуже швидко всіх, всіх взагалі, навіть Богдана, Разумкова, Даніла, всіх. Він всіх забув, перестав їх чути, бо якщо хтось йому казав щось не так, йому здавалося, що ці люди сперечаються з його величчю, а він же, як сказав Єрмак, найвеличніший політичний лідер сучасності. На самому початку він хотів війти в історію як людина, яка побудує всі дороги в Україні, всі гроші на дороги, мости. І коли йому казали, Володимир Олександрович, супер, всі хотіли б, всі. Але там ворог на Сході. Якщо гроші вкладати не в силові структури, не в армію, а в дороги, то по цих дорогах поїдуть потім танки ворога. Зеленський не хотів слухати таких людей, позбувся їх і далі, далі став вкладати гроші в велике крадівництво. До речі, це окрема історія. Йому казали про те, що там величезні відкати, що його оточення заробляє на цьому, що ті люди, які курують велике крадівництво, стають мільйонерами, починають будувати домівки не лише в Україні, забезпечують свої родини на покоління вперед. Але Володимир Олександрович все влаштовувало, тому що це казали порохоботи. А порохоботи, вони погані, вони завжди брешуть. І якщо навіть вони кажуть, що це сонце, ні, це не сонце, це Марс, вважає Зеленський і приймає якісь свої дивні рішення. Більше того, Росія в двадцятому-двадцять першому році суттєво збільшила витрати на свою армію і силові структури. А в двадцять першому році наша влада на армію виділила навіть менше, ніж виділяла в двадцятому. І найголовніше в цій ситуації, найголовніше, що було кому сказати Зеленському про те, що ти не правий. І вони казали. І за це міністр оборони Загороднюк позбувся своєї посади. Тому що не можна найвеличнішому лідеру казати, що він не правий. Більше того, коли Зеленський в двадцять першому році відмовився вкладати гроші в армію, вкладав їх в дорогу, це призвело до наслідків. Тому що а, за рік до вторгнення росіян ЗСУ був страшний некомплект. А, міністр Таран, який прийшов на заміну Загороднюку, не купував зброю, снаряди, шоломи, боєприпаси. А проти Марченка, до речі, всі гроші спрямувалися на розраху-, на рахунки е, із державні рахунки в, і поверталися звідти вже в фінансування великого крадівництва, на жаль. А, наприклад, генерал Марченко, який завідував департаментом, який займався закупівлею для армії, проти нього була сфабрикована справа. Це призвело до того, що і бронежилети ніхто не хотів потім купувати. Тому що сказали, та ну, скліпають таку ж справу, на кому це потрібно. До речі, потім ці бронежилети використали на фронті, і вони з'ясувалися, що нормальні. Але це вже знов інша історія. Всі пам'ятають, до чого це призвело. Це призвело до того, що Зеленський не готував країну до війни, армія була готова мінімально, було відведення, було роззброєння, було а, розмінування, багато чого було. Це все зробив Зеленський. Треба не забувати, що він готував країну до травневих шашликів, а не до повномасштабного вторгнення. Не була проведена евакуація і мобілізація. А перша призвела до того, що у нас були величезні втрати на напрямках першого удару росіян, тому що не готував Зеленський, не хотів цього, забороняв. І Залужний вимушений був таємно виводити війська з місць дислокації. І, наприклад, якщо б Зеленський сімдесят другу бригаду не підвів під Київ з Білої Церкви заздалегідь, то Київ би взяли, бо не було кому б захищати. Але Зеленський не любить це згадувати. Він любить згадувати, що він не втік, і записував двадцять п'ятого лютого, двадцять п'ятого лютого на Банковій відосик. Відосики він полюбив записувати. І тим більше, що коли його перестали дивитися, він все одно їх писав, бо його оточення йому казало: Володимир Олександрович, це геніально. Люди вас люблять, це все порохоботи. Ви пам'ятаєте, порохоботи – це всі ті, хто не а, вилізують Зеленського. І от все це призвело до страшної ситуації. Сьогодні Зеленський не розуміє навіть, що відбувається, що він робить, які наслідки це несе для України. Коли він бовкнув цю дурню про один гігават електрогенерації до кінця двадцять четвертого року, то жодної людини не було, хто попередньо йому сказав, ви не праві. Коли він бовкнув ту дурню, що Україна створить три тисячі ракет за рік, хоча Це по двісті п'ятдесят ракет на місяць. Хоча та ж сама Америка чи Росія створюють десь, виробляють п'ятдесят-шістдесят ракет на місяць, а Україна повинна двісті п'ятдесят, згідно голови Зеленського. Коли його, він розповідав про татарів, вбивав голими руками чеченців на початку повномасштабного вторгнення в Києві, коли чеченців в Києві, тих кадирівців, не чеченців, кадирівців не було. Коли він бовкнув ту дурню, що День Злуки – це коли об'єдналась правобережна і лево, лівобережна Україна, йому не було кому сказати про це. До речі, в оточенні, мабуть, ніхто і не зрозумів, що це помилка, бо подібне тягнеться до подібного і невігласа оточують невігласа. То ми сьогодні бачимо, що його дії незграбні, примітивні, несуть загрозу для України. І він цього не розуміє. На жаль. Він не розуміє того, що Путін не зацікавлений закінчувати війну. Він не хоче займатися мобілізацією, тому що це б'є по рейтингу. Саме Зеленський не розуміє, що без мобілізації Україна не виживе. Ні, Зеленський виживе. Він буде жити в своїй домівці в Італії. До речі, той самий віллі, яку він чомусь не вніс в цьому році в свою декларацію. Цікаво, а чому? А куди вона зникла? Ну, теж голий король може дозволяти себе все, що завгодно, ніхто ж не скаже про це. А окрема історія про те, що він не розуміє, що може жити там в Лондоні або в Італії. А в Лондоні, ми пам'ятаємо, квартири куплені на ті гроші, про яких був величезний скандал, що вони куплені на гроші, виведені Коломойським через Приватбанк. Так от, багато запитань. А що з Україною буде далі? В голові Зеленського є одне. Я фартовий, проскочимо. Вова, це не фартовий. Це треба працювати. Працювати і змінювати ситуацію. Треба забувати, що ти в твоїй уяві король, бо ти справді сьогодні не король. Ти звичайний випадковий комік, який потрапив на свою посаду. Народ тебе демократично вибрав, але те, що ти далі зробив, не має жодного відношення до демократичного керування країною. Більше того, а коли мені хтось каже, що ну дивіться, якщо б все було погано, він був таким автократом, з ним не комунікувала не Америка, не Європа. Комунікували. Хто забув, то і з Кучмою комунікували після вбивства Гонгадзе, і Януковичу руку тисли після всього, навіть після арешту Тимошенка, сподіваючись донести до їх голів, що вони зробили помилку, і переконати їх. Зеленського теж сподівається. Ну, тим більше, що кинути зараз Зеленського, це, ну, фактично не комфортно для європейців, тому що вони кидають не Зеленського, а Україну. Але вони вимушені його терпіти, хоча він їх дратує. Останній, хто не витримав і сказав все правду в обличчя йому, був Волос, міністр оборони, який сказав, та навчіться ви хоч казати дякую і Пам'ятаєте, ми не Амазон. До речі, це допомогло. Але це була перша людина, яка забронзовілому у владі Зеленському сказав те, що треба було. Всі інші боялися казати в Україні, а за кордоном вважали, ну хай цей дурень і далі вважає себе кимось. Вони посміхалися і розуміли, що Зеленський той самий голий король. В Україні про це майже не говорять. Але треба зрозуміти, голий король робить помилки, а його оточення не каже йому про це. Тому що єдиний, хто можуть сказати, не мають доступу до його вух. А інші, які, ну, не кажуть, розуміють, що цим рятують своє майбутнє у годівнички. От так і живемо з голим королем і війною. І поки голий король не зрозуміє, хто він, ніяких змін не варто очікувати. Дякую, що дивилися. Дякую, що підтримуєте канал, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Допомагайте З С У, об'єднуйтесь, і все буде Україна.